Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розказати вам гороскоп Туреччини на вплив на Туреччину осінніх затемнень 2023 року. Якщо ми візьмемо гороскоп, то затемнення відбувається от у Туреччині у четвертому домі. От, і що говориться? Незначні, значить, затемнення, неоднозначні висловлювання у міжнародній політиці, похитне становище Туреччини на міжнародній арені. Всередині країни теж посилиться конфронтація за різними поглядами. Під час затемнення Меркурій знаходитиметься в оці Ворона, що вказує на необхідність змін. Якщо зміни будуть здійснюватись державою, то це допоможе все змінити на краще. Якщо народ буде обурюватись, то зміни можуть руйнувати підґрунтя влади. Марс стоїть майже на натальному, значить, сонці, і він вказує на важливість дій президента, від яких залежатиме добробут та життя людей. Прояв свавілля може знищити стабільний розвиток Туреччини. Чорний місяць показує, що позитивні люди будуть невдоволені ситуацією. Ось в третьому домі. І це невдоволення наростатиме, що згодом виліться у протести та демонстрації. Венера показує наявність великих потенційних можливостей Туреччини, які перш ніж почати робити, краще їх використати, і краще використати, необхідно оцінити та прорахувати, щоб впевнено стояти на ногах. Плутон. Ось, бачите, це у сьомому домі. Показує, що Туреччина втратить довіру партнерів, якщо вважатиме, що завдяки спритності, чистолюбству та прямим висловлюванням досягне мети та зміцнить позицію в арабському світі, при цьому забуваючи про західні демократичні цінності. Сатурн Сатурн знаходиться в опозиції до чорного місяця. От. І це в дев'ятому домі гороскопу Туреччини. І рухається, значить, так, співчуття до потерпілих від терору Хамаса зміцнить позиції країни на міжнародній арені, а демонстрації підтримки Хамаса, навпаки, ослаблятимуть позиції, руйнуватимуть демократичні процеси всередині країни. Нептун вказує, що влада Туреччини, ось, 10-й дом, влада, може змінити курс, якщо відчує небезпеку для себе та держави. Може змінити, а може й не змінити. Може, навпаки, значить, в негативну сторону змінити. От. І Юпітер став на позицію натального чорного місяця, що вказує на необхідність розірвати небезпечні зв'язки з країнами-терористами, наприклад, Росією, які руйнуватимуть майбутні перспективи. Уран вказує на несподівані зміни в міжнародних стосунках, до яких треба швидко пристосуватись. Тепер дивимося на затемнення 28 жовтня. Ось 28, десь місяць ось затемнення пройде уже в 11 домі. І дає нестримне бажання воювати, боротись за правду, за справедливість. Несподівані зміни будуть на користь позитивним силам і на біду негативним силам. Так, сонце вказує, що успіх буде у того, бачите, сонце стоїть на натальному сонці. От. Що успіх буде у того, хто буде діяти на загальне благо. Меркурій вказує, ось Меркурій вказує, що результати праці можна буде отримати лише вклавши любов. А Марс вказує, що для здійснення своїх устремлінь планів необхідно проявляти розсудливість, терпіння, наполегливість, почуття обов'язку та самостійність в деяких питаннях. От яку ж любов, до одних любов, до других ненависть. От, це дуже погане сполучення виявляється. Значить, до Хамасу любов, а до ізраїльтян ненависть. От. І Плутон показує, що негатив надіється спритністю та обманом досягти мети. Сатурн вказує, що під впливом обставин Сильних переживань, співчуття та бажання допомогти надихне над креативні ідеї. Якщо це буде допомога Хамасу, то значить Туреччина щось таке придумає. Але ж тут стоїть чорний місяць, от, про який вже я казала, що цей чорний місяць, він показує наявність великих потенційних можливостей, і які треба дуже прорахувати Туреччині. Нептун показує, що владі так треба зміни зробити. Тепер ми дивимося на Юпітер. Юпітер вказує, що карма настигне зло у вигляді важких випробувань та значних втрат. Перед добром, навпаки, відкриються нові можливості. Але ось, бачите, тут чорний місяць стоїть у Туреччини. І це показує, що його треба добрими справами знищити, оцей негатив, який стоїть тут. От. Уран вказує на здатність відчувати зв'язок між зовнішніми подіями та внутрішніми проблемами. От, зміни в країні та чудову пристосованість до змін. В найважчу хвилину прийде несподівана допомога. От. Венера вказує, що злість. От, бачите, що злість і прагнення домінувати над оточуючими призведе до невідворотної біди, може спонукати до помсти, нехтування дійсними умовами, які заважають досягти мети. У позитивному варіанті це аналітичний розум, от, слідопита, детектива, дослідника можуть допомогти знайти вихід із складної ситуації. Фактично це показує, що у Туреччині будуть якісь дуже сильні хвилювання всередині країни. От. І от тепер ми дивимося на 29-те, на лінію катастроф, і що вона зробить з Туреччиною. От. І з Туреччиною, що зробить ця лінія катастроф, вона, по-перше, ось бачите, як іде, проходить по шостому домі, що воно принесе оці всі зміни, оці виступи, оця підтримка, тобто показує, що Туреччина зробить помилку і своє положення дуже погіршить. От, це дуже скажеться на людях. І от перш ніж, мабуть, навіть вступити в якісь дії бойові, тут в Україні будуть іти якісь такі виступи, демонстрації, можливо, але все-таки Туреччина попаде в дуже скрутне становище. Дуже скрутне становище. От, особливо, якщо вона прийме участь у бойових діях, тут показано, що це катастрофа цьому буде повністю цій владі. Тобто влада не зможе втриматись, і зміна буде влади. На цьому я хочу закінчити і побажати вам всього найкращого. До побачення, дорогі друзі. Спасибі вам за те, що прослухали мій гороскоп.